Radio UA Chicago.
Закінчується 371 доба широкомасштабного вторгнення росіян. За добу було знищено 650 терористів. Росіяни завдали 2 ракетних та 12 авіаційних ударів, включно із застосуванням БПЛА «Шахед-136». Також ворог здійснив 68 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Постраждали цивільні люди на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Минулої доби українські захисники відбили понад 85 атак противника.
Масована російська атака може відбутись у найближчі 2 дні, повідомляє речниця ОК «Південь» Наталія Гуменюк. Про це свідчать терміни, які терористка Росії витримала з минулої масованої ракетної атаки, а також повітряна розвідка БЛПА та запуск шахідів, щоб перевірити готовність та потужність нашої ППО, заявила вона.
Окупанти також почали запускати іранські дрони «Камікадзе», «Шахед» із Брянської області. Це допомагає їм скоротити час польоту до Києва та розтягнути сили ППО, повідомляє Міноборони Великої Британії.
В свою чергу російські війська в ніч проти 1 березня атакували Кременчуцький район Полтавської області. Збиті уламки шахедів впали на об'єкт інфраструктури та приватну дачу. Про це повідомив голова Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. За його даними, внаслідок нічної атаки ворога дронами згорів дачний будинок та постраждав інфраструктурний об'єкт. Постраждалих, як в плані людей, поки що немає. Начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олег Лєднік під час брифінгу уточнив, що уламки збитих БПЛА впали на об'єкт інфраструктури та приватну дачу, як повідомлялося раніше. За офіційними повідомленнями речника ВПС Юрія Ігната, запустили 4 БПЛА. Маємо 2 влучення, одне по критичній інфраструктурі, друге по житловому будинку. Жертв, на щастя, немає, зазначив він.
Збройні сили України наразі не відступатимуть із Бахмута. Про це в інтерв'ю CNN заявив спікер Східного угрупування військ Збройних сил України Сергій Череватий. Зараз такого рішення немає. Якщо ми бачимо, що загроза нашому особовому складу і нашій оперативній обстановці є більшою, ніж необхідність утримувати територію, ми це робимо. Але робимо це організовано, без паніки, сказав Череватий.
Також російська армія обстріляла Херсонську область. У Чорнобаївці через ворожий обстріл поранення дістав однорічний хлопчик. У селі Зміївка поранені двоє чоловік, про це інформує Херсонська ОВА. По Чорнобаївці окупанти вдарили з артилерії, поранений малюк у середньому стані тяжкості. Зараз карета швидкої везе малюка до лікарні, щоб медики могли врятувати його життя. Також уламки скла йому поранило вуха та обличчя. Російські окупанти воюють з малюками на Херсонщині. Щойно російська артилерія вдарила вдарила по Чорнобаївці через ворожий обстріл. Поранення дістав також, як ми вже раніше зазначали, однорічний хлопчик, йдеться у повідомленні від ОВА. Також окупанти обстріляли село Зміївка, поранивши 50-річного мешканця цієї місцини. У цього уламкове поранення стопи. Пораненого 34-річного волонтера з Кривого Рогу, його травми більш тяжчі. Також чоловік, що прибув допомагати людям, котрі живуть під постійними обстрілами, сам потрапив під щільний ворожий вогонь. Він дістав уламкові поранення рук з неповною амуніцією передпліччя, складні перелами рук та ноги, додали в ОВА. Постраждалих шпиталізували до Бериславської лікарні, де їм надають необхідну медичну допомогу.
Українські захисники впродовж 3 тижнів боїв під Вугледаром на Донеччині знищили понад сотню одиниць важкої техніки російських окупантів. Про це йдеться в матеріалі New York Times. За словами українських чиновників, тритижневі бої під Вугледаром є найбільшою танковою битвою між Україною та Росією. У матеріалі зазначається, що росіяни намагалися наступати колонами, водночас українські захисники вели вогонь здалеку або зі схованок. Коли все закінчилося, Росія не тільки не змогла захопити Вугледар, але й зробила ту саму помилку, яка коштувала Москві сотень танків на початку війни, пише видання. Підірвані на мінах, уражені артилерією чи знищені противником протитанковими ракетами, обвуглені корпуси російської бронетехніки тепер усіяні полями по всьому Вугледару, згідно із записами з українських безпілотників. Українські військові заявили, що Росія втратила в бою щонайменше 130 танків і БТР. Один із українських сержантів заявив: ми вивчили дороги, якими вони користувалися, потім сховалися і чекали, щоб стріляти із засідки.
Дмитро Кулеба, глава МЗС України, наголосив про 5 поразок Росії станом на 1 березня 2023 року. Перше. Україна та ЄС перемогли зимовий терор Путіна. Друге. Путін не зміг паралізувати Україну страхом. Третє. Україна зірвала план російського бліцкригу за 3 дні. Четверте. Україна завдала поразки Російській Федерації на дипломатичному фронті. П'яте. Втрата Росією великої частини окупованих територій України. До остаточної перемоги ще важкий шлях, але ми з вами вже знаємо, як перемагати, резюмував Кулеба.
Ну, звичайно, напевно, основною поразкою, якби Росія була адекватною країною, була би та, що особовий склад, який зараз можна назвати 200-м, налічує понад 149 890 окупантів. Не будемо вже вести мову про танки, броньовані машини, артилерійські системи, РЗСВ, БПЛА, тому що їх ще набагато більше. Але Росія є таке утворення, яке поки що присутнє в нас в цивілізованому світі, і вони більше звертають увагу на такі поняття, які, власне, процитував нам Вадим. Але люди на першому місці, і дуже приємно, що саме в наших Збройних силах ми це висуваємо як пріоритет.
Ну, якщо ми вже заговорили про такі крінжі від Росії, наведу вам кілька прикладів, але перед тим хочу підтримати мого колегу, і вже є офіційна практична інформація про те, що вже кількість російських окупантів перевищує 150 тисяч, і це є дуже класні новини, за що ми дякуємо нашим Збройним силам України. Хочемо додати про те, що, власне, сьогодні в Росії був затриманий хлопчик, власне, хлопчика, маленького хлопчика, який намалював картину про повернення, картина називається «Нет війні», про те, щоб з Україною росіяни не воювали, його батька засудили до позбавлення волі, тримають в ізоляторі, а дитину відправили в якийсь будинок, там, де тримають, власне, неповнолітніх дітей. Мабуть, це є інтернат. І таких зашкварів є чимало, і дуже цікаво буде спостерігати, скільки ще потрібно, мабуть, дохлих росіян, щоб ж самі росіяни зрозуміли ціну оцієї путінської, як вони самі називають, війни.
Також варто прокоментувати сьогоднішній допис очільника адміністрації президента Володимира Зеленського Андрія Єрмака, який написав, що йде зараз весна дев'ятирічної війни і настав час перемогти нарешті. Власне, цим дописом він підтвердив дії наших збройних сил, які от з кожного дня буквально ми зачитуємо, як контрнаступають на різних ділянках і ведуть по деякій мірі таку партизанську війну, підриваючи склади, місця з боєприпасами і місця дислокації нашого ворога. Тому дійсно весна прийшла, і будемо плекати надію, що цієї весни ми когось та посадимо. І посадимо багато, дуже багато орків в нашій чорнозем.
В ефірі радіо UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.